Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Годі вам сьогодні спати, заняття нам час починати. Сьогодні на занятті з математики ми з вами будемо готуватися до свята.
Діти, незабаром новорічне свято. Як ми будемо його святкувати? Що для цього нам потрібно? Погляньте, ось в мене є така торбинка. Давайте з вами спробуємо на дотик дізнатись, що в ній. Так, це куля, куб, циліндр. А які предмети подібні до цих геометричних форм? Якими предметами такої ж форми ми можемо прикрасити нашу ялинку? Цукерки – циліндр, подарункові коробочки – куби, кульки – кулі. Чи є тут схожі предмети? Яка фігура має сторони і кути? Так, це куб. У якої фігури немає ні кутів, ні сторін? Звичайно, у кулі. Яка фігура має зверху та знизу дно? Так, це циліндр. Погляньте, що в мене є. Так, це намальований апельсин. Пропоную прикрасити ялинку ще й апельсинами. Якої вони форми? До яких геометричних фігур подібні? Справжні апельсини подібні до кулі, а наш паперовий апельсин схожий на круг. Уявімо, що це справжній апельсин. Що я можу з ним зробити? Я можу з вами поділитись. Якщо я поділю апельсин навпіл, яка частина буде більшою? Вірно, ніяка, адже половинки завжди однакові. Давайте з вами спробуємо це перевірити. Я пропоную вам розділити паперовий апельсин навпіл. Давайте з вами зігнемо ось так круг. Ну що, впевнились, що половинки однакові? Апельсин можна розділити і на чотири частини. Як це зробити? Я пропоную зігнути круг ще раз навпіл. Розгорнувши його, ви бачите, що він розділений на чотири частини. Прикраси для ялинки у нас вже є. А куди ж ми поставимо нашу ялинку? Діти, подивіться, у мене є малюнок нашої музичної зали. Які предмети в цій кімнаті? Де вони розташовані? Що посередині? Що ліворуч? Що праворуч? Що біля вікна?
Ялинка у нас є, прикраси для неї є. Час прикрашати. Давайте з вами повісимо на ялинку три кулі на верхню гілочку, три цукерки на нижню, чотири апельсинки посередині ялинки, одну коробочку подарунок на нижню гілочку ліворуч, ще дві коробочки подарунка на нижню гілочку праворуч.
Ось така гарна ялинка у нас з вами вийшла.
До якого свята ми з вами готувались? Що знайшли в чарівній торбинці? Які є предмети такої ж форми? Що більше, половинка апельсинки чи половинка половинки? А наше заняття вже добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!